Остаточне рішення щодо колишнього депутата Європарламенту від угорської партії «Йоббік» Бейли Ковача виніс апеляційний суд. Феміда Угорщини засудила його до п'яти років позбавлення волі за шпигунство проти інституцій Європейського Союзу та бюджетне шахрайство. За це він отримав прізвисько КДБейла. Згідно з обвинувальним актом, він передавав інформацію офіцерам російської розвідки, військової розвідки, які працювали під прикриттям у їхньому посольстві в Будапешті. Також його завданням було створити політичне угруповання в Є С, яке б зсередини послаблювало позиції Союзу. Дмитро Тужанський, директор Інституту Центральноєвропейської стратегії, зараз з нами на зв'язку. Пане Дмитре, давайте якраз і поговоримо про цю ситуацію. А як, власне, тепер може суд дотягнутися до КДБейла, який знаходиться в Москві, успішно там викладає, успішно проти європейськи налаштований, проти український, відповідно, і як до нього дотягнутися?
Ну, виглядає так, виглядає так, що ніяк, е, як і багато російських шпигунів е, з числа громадян Євросоюзу, вони, ну, підозрюю, будуть до кінця свого життя е, в Росії. Е, ну, це, це не чорний гумор, але так часто стається, що ці шпигуни е, помирають швидко. Наприклад, Мануель Оксельрайтер – це ще один німецький, ну він напівполітик, напівжурналіст, який близький був до альтернативи до Німеччини, е, і водночас близький до Дугіна, якраз от там рік тому помер. Він стояв, до речі, за підпалами і підривами, одним із підривів е, угорського культурного центру в Ужгороді. Ось. Е, так само Бейла Ковач, що важливо і чому е, ця новина важлива, і вона певним чином навіть комічна, бо, знаєте, е, в сучасній Угорщині при владі Віктора Орбана, яка є неймовірно проросійською, судять, е, ну, не члена команди Віктора Орбана, але все-таки за шпигунство на користь Росії. Ну, це виглядає якби, ну, так парадоксально, мені здається. Але е, чому Бейла Ковач – це важливий прецедент? Тому що він, е, до речі, мав приймальню, е, знову ж таки, в Берегові, це в Закарпатті, і він, е, там це закрилась приймальня в чотирнадцятому році, але це та людина, яка ще до чотирнадцятого року готувала, е, ну я не боюсь цього слова, окупацію України або її розпад, дезінтеграцію в найзахіднішій частині. Берегово – це там три кілометри до, до кордону з Євросоюзом. Там була приймальня, там проводилася агітація. Е, ось, і, е, наприклад, після того, як е, вже Бейла Ковач переїхав в Москву, і там в перші тижні вторгнення він став активним дописувачем російських пропагандистських видань.
І писав там, публікував звернення до Віктора Орбана від начебто угорців України, Закарпаття, русинів.
Да, ви бачите, ця інформація, то вона просотувалася і в Україну, і українцям це давало підстави говорити: Боже, в Закарпатті угорці хочуть приєднання до Угорщини. Ви бачите, там теж нерівна ситуація. А по суті, це від цього КДБейли виходили, були витоки цієї інформації, правильно, розхитування ситуації. Так, Дмитре?
Я маю всі підстави підозрювати і поділитися з вами цю інформацією, що там є системна робота. Наприклад, угорські дипломати, як це не парадоксально, які мають досвід роботи в Росії, розповідали мені, що на закритих зустрічах, ну, власне, російські вже дипломати дуже цікавилися їхньою роботою в Україні, в Закарпатті. І казали, що от Закарпаття – це такий дуже-дуже цікавий регіон, там ми дуже хочемо з ним працювати. Ну, ми прекрасно розуміємо, що означає, коли Росія хоче дуже працювати з Україною або з якимось регіоном.
А дивіться, пане Дмитре, в контексті цього, от зовсім нещодавно ми так розуміємо, що це саме Москва роздмухувала історію, нібито про якісь угорські інтереси в Україні. Тобто Угорщину Закарпаття не цікавило. Тобто це все проделки Кремля, да?
Е, ну, дивіться, тут складніше питання. Е, на щастя, так, Угорщину, Закарпаття з точки зору там анексії, окупації не цікавить. Це неможливо. Е, не знаю, що має статися в світі, щоб е, ну, ми отримали якісь територіальні претензії від Угорщини. Так? Е, тобто там є і купа запобіжників у вигляді Є С і НАТО, і е, громадська думка, тобто не підтримують більшості своїй, е, ну, ці реваншистські ідеї. Хоча є оця ностальгія, травма, це питання там історичних земель, травма Тріанона. І що небезпечно, знову ж таки, що все-таки частина угорського суспільства і угорської еліти, вона е, переслідує ці реваншистські настрої. Єдине, що добре, що це маргінальні сили, е, які мають рейтинг там, ну, близько шість-сім відсотків, вони, на жаль, представлені в парламенті. Ось, але е, серед, ну, якби правлячих, е, правлячої сьогодні партії, яка дванадцять років вже при владі безперервно, і попередніх партій, ці всі такі ідеї не знаходили відображення. Тобто Угорщина, попри її оцю таку, е, ну, я би сказав, негативну репутацію в Україні, багато в чому виправдано негативно, так? Тому що, ну, країна, яка накладає вето на санкції проти Кирила сьогодні, ну, а які, яка ще може бути?
Це добре, що немає у, у пана Орбана, якого, до речі, дуже часто порівнюють із Муссоліні, та немає ось цих реваншистських ідей, про які ви сказали.
Але в той же час
Дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру. Мусимо рухатися далі. Дмитро Тужанський, директор Інституту центральноєвропейської стратегії, був з нами наживо.